Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні з вами Надія, і я розкажу вам, як ми проводимо весняний догляд за озимим часником та розглянемо причини, чому жовтіє листя часнику. Ми знаходимося з вами на часничній грядці. У нас тут посаджений озимий часник, ми його садили осінню за місяць до настання морозів, для того, щоб устиг наші зубчики часнику укоренитись. Як ми це проводили, в мене є відеоролик, я дам ссылку на нього. А сьогодні ми маємо в нашому відео розглянути, які ж причини пожовтіння кінчиків листочків. Адже якщо йде пожовтіння кінчиків листочків, то це погано, отже, розвивається наш часник, і ми не отримаємо той урожай, на який розраховуємо. А ми всі хочемо отримати великі головки часнику, великі зубчики часнику. Для цього ми й проводимо догляд. Які є головні причини, що ми на них могли звернути увагу і не допустити пожовтіння листочків? Головними причинами є це нехватка добрив, а іменно як це весна, це нехватка азотних добрив, через те, що азот відповідає за ріст наземної частини рослини. Також одною з головних причин є, коли є зайва волога в ґрунті, також можуть жовтіти листочки. Це коли ваша грядка знаходиться на нижній десь частині, поближче до талих вод, підземних вод, коли на ній скопичуються талі води, то виходить зайва волога, або коли довгий час йдуть дощі і нема просихання ґрунта. Також причиною є нехватка вологи. Так як наш часник має мічкувату кореневу систему, то вона знаходиться, ця коренева система, на глибині десь 30-40 см від поверхні ґрунту. І коли сонячні теплі дні, жарка погода, то йде, звичайно, пересихання ґрунту. І так як наша коренева система вона знаходиться на поверхні майже ґрунту, то вона піддається постійно пересиханню. Тому і є комплекс заходів, які треба проводити, щоб не допустити пересихання ґрунту. І також однією з найважливіших причин є мілка посадка часнику. Ми свій часник, як показано в відео попередньому, садили на глибину 8-10 см. Сьогодні ми ось знаходимося на цій часничній грядці. Ви бачите, що в нас на часничку є 3 листочки, де 4 листочки. Якраз це початок квітня, це нормальний розвиток іменно цього часнику.
І з самого початку весни, для того, щоб наш часничок розвивався добре, тільки зійшов сніг і був доступ до цієї грядки, ми провели, звичайно, підживлення цього часнику, так як і всіх рослин, які є в нас на участку. Для часнику це дуже добре підживлення, коли ми підживлювати часник аміачною селітрою. Ми використали 2 ложки аміачної селітри на 10 літрів води. Взагалі, любе добриво швидко засвоюється кореневою системою, коли воно вноситься у вигляді води, розчинюється добриво в воді. І, звичайно, підливається під корінь. От 2 ложки на 10 літрів води ми підживили. Тепер якраз самий час для слідуючої норми підживлення. Звичайно, надалі ми будемо використовувати тільки органічні добрива. Органічними добривами виявляється це курячий послід, коров'як. Також у кого немає можливості використати курячий послід, коров'як, то дуже добрим підживленням органічним і дає великий вміст азоту, це жалка кропива. Вже жалка кропива появляється, можна нарвати її відро цієї кропиви, порізати кусочками і залити водою 10 літрів води. Потім літр на 10 літрів води розводиться і підливається під корінь. Також і як розводиться курячий послід і коров'як. Береться 10-літрове відро, третину набирається або посліду, або коров'яка, доливається до 10 літрів водою, настаюється тиждень, 7-8 днів, бачите по погоді, щоб воно побродило. І потім береться курячого посліду пів літра на 10 літрів води, коров'яка літра на 10 літрів води і також поливається під корінь. Це дуже добре добриво для підкормки часника. Через те, що до 10-го листочка йде ріст, а саме коли вже є четвертий, шостий листочок, то активний ріст розвитку зеленої маси, іменно листочків. І чим вищий, і чим більший, чим грубший буде сама рослина, самі листочки, самі стовбурець, тим і більше буде рости головка часнику. Коли вже 10-й листочок показався, азотні добрива вносити не можна. Через те, що піде всі поживні речовини у зелену масу, а сама головка не буде утворюватись. Тим більше азотні добрива, вони не дадуть можливості, щоб довго зберігався часник. Тому вносити азотні добрива бажано до 8-го листочка, далі не вносити.
Що ми будемо надалі робити, я розкажу пізніше, будемо по порядку розглядати, що потрібно робити за другої причини. Часті поливи або якщо в нас іде дощ, іде дощ, іде дощ і все. Ви знаєте, якщо перезволожена ґрунт самий, то він злягається і в ньому утворюється вуглекислий газ. А ми всі знаємо, для того, щоб розвивалася коренева система, то нам потрібний кисень. І ми не маємо змоги зайти на грядку, щоб її просипати, щоб її прорихлити, щоб допустити кисень до кореневої системи. То що ми робимо? Нам до допомоги приходять ось такі знаряддя праці, наприклад, як габлі. І ми проходимо, де маємо доступ, і отак робимо аерацію ґрунта. Пройшли по грядці і допустили просто цими габлями, дали доступ кисню до кореневої системи. Оце ми так зробили. Потім, що ми ще повинні робити, якщо є доступ у нас до ділянки? Якщо є доступ до ділянки, от до допомогу нам приходять отаке знаряддя праці. Бачите, це такі, як грабельки лише з проводків. Вони кругом продаються, можна самим зробити, як хотіти. І це 2 хвилини, 3 хвилини, і ви грядочку зробили. Ось. І ви зняли верхню кірочку і пустили доступ кисню до кореневої системи. Що ми ще повинні зробити на грядці, щоб наш часничок гарно розвивався? Також, як ми говоримо, ми побороли, якщо в нас є перелив. Якщо в нас посуха, що ми повинні зробити? Якщо у вас немає змоги поливати ділянки з вашим часником, то в допомогу прийде мульчування. Взяти, коли вже настануть жаркі дні, обільно полити, прорихлити ґрунт і промульчувати міжряддя. Мульча може бути і солома, і тирса, і соснові гілки, і торф, у кого що є. І це мульчування дасть змогу не випаровуватись вологості ґрунта, не буде випаровуватись волога. Через те, що люба рослина росте тоді, коли є волога коло кореневої системи. І скільки би не вносили добрив, які б добрива не вносили, коли суха земля, корінь не бере ніяких поживних речовин із ґрунта. І ми внесемо і одні, і другі, і треті підживлення нашому часнику, а бачимо, а листочки жовті. А це Получається, що всього-навсього немає вологи. Це також можуть бути жовті листочки. Що нам робити, коли вже появився 9-10 листочок на часнику? Ми прикорочуємо азотні підживлення, і нам потрібно зробити таке підживлення, яке б дало змогу вже нарощуватись, збільшуватись нашій головці часнику. Через те, що ж ми і садимо часник не для зеленої маси, а для отримання великих головок часнику. Нам в допомогу прийде уже зола. Яку ж функцію виконує зола? Вона підвищує активність обмінних процесів у рослині, а також дуже гарна така важлива функція дозволяє позбавити культури від грибкових та бактеріальних захворювань. У золі є і калій, і кальцій, і магній, і фосфор, і натрій. Тому, якщо ми використовуємо золу, то ми ні в якому разі не використовуємо азотні і фосфорні добрива, а використовуємо тільки золу. Але повірте, золи буде достатньо, якщо ви підживете грядку свого часника золою. Що ми робимо? Ми беремо стакан великий золи на 10 літрів води, і вона настоюється 3 доби. Тоді вона настоїлась, ми її проціжуємо і також поливаємо під корінь. Якщо у вас економно ви використовуєте воду і це підживлення, то можна провести просто рівчачок сапою під самим не дуже глибокий, бо коренева система знаходиться 30 см, провести рівчачок під часником і поляти в рівчачок під самим часничком. І буде економне підживлення. От і все, що хотілося вам сказати. Я вам бажаю вам міцного здоров'я, гарних урожаїв і гарного настрою. Спасибі, що були зі мною. До побачення, до нових зустрічей.